Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Наслідки масованої ракетної атаки росіян по Рівненщині. На Рівненщині заборонять діяльність церков Московського патріархату. У Рівному створили ще одне добровольче формування, аби посилити протиповітряну оборону. Гул, страшний вибух, вибиті вікна. Цей тиждень розпочався для мешканців Рівненщини з ракетних ударів. 26 серпня ворог наніс один з найбільших ракетних ударів по Україні за останній час. Дісталося і нашій області. Як повідомляли керманичі Рівненщини, ціллю ракет була енергетична інфраструктура. І хоча більшість снарядів, які були запущені по Рівненщині, вдалося збити нашими силами ППО, все ж одне влучання було зафіксоване. Згідно офіційних даних, 26 серпня 2024 року запуски ракет здійснювалися кількома хвилями з районів Чорного та Каспійського морів, в тому числі літаками Ту-95МС, МіГ-31К і Ту-22М3. Попередньо в ударах використано 127 ракет. Силами ППО вдалося збити 102 ракети. Росія використовувала ракети Х-101, Х-555, «Калібр», «Іскандер», Х-59, Х-69 та КН-23. Росія також застосувала 109 безпілотних літальних апаратів «Шахед» із території Росії та Автономної Республіки Крим. Один безпілотник перетнув кордон з Польщею біля міста Червоноград. Внаслідок обстрілу загинуло 7 осіб та отримали поранення 47 людей. Також наслідком цієї атаки стало пошкодження енергетичної інфраструктури України, в результаті чого Укренерго було вимушено застосувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему. Торкнулися ці наслідки й нашої області. За повідомленням ОДА, 48 населених пунктів у колишньому Рівненському районі залишилися без електропостачання. Частково без світла опинився й обласний центр. Загалом було знеструмлено понад 30 тисяч споживачів. Ну а в обласному центрі внаслідок ударної хвилі на одній з вулиць Рівного у житловому будинку повилітали вікна. Детальніше про наслідки обстрілу Рівненщини розповість наша Дарина Черемшина.
Як почалось сповіщення, Я дитину сразу же в ванну. Були вікна відкриті, я почула дуже сильний гул. Я зайшла в ванну і тільки встигла закрити двері, і дуже сильно бабахнуло. Так бабахнуло, ну до скільки разів воно було, ну це хвиля була дуже сильна.
Так пані Світлана пригадує ранок понеділка 26 серпня. У цей день відбулася наймасованіша повітряна атака від початку повномасштабного вторгнення. Рівненщина зазнала удару ворога. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Унаслідок ударної хвилі в одному з будинків Рівного повилітали вікна. Як зазначає Світлана Шишляєва, в її квартирі вибило у трьох місцях.
На кухні, в спальні вікно і двері балконні в залі. Це було вибиті. Пошкоджений весь балкон.
Утім, наодинці з бідою люди не залишилися. Міська рада повідомила, що готова допомогти постраждалим та безкоштовно замінити вікна. Для цього їм потрібно було звернутися до голови їхнього ОСББ. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян, ремонтні роботи на цій вулиці закінчаться швидко.
Там більше десь 35 вікон, тобто які там потрібні заміні, і також є підлягають які ремонту. Вікна всі вже готові, тобто вчора зняли повністю заміри, ті, які потрібно замінити, і сьогодні ми їх замінимо, тобто до кінця дня ми їх повністю приведемо в нормальний стан.
Ремонтні роботи провели за кошти міського бюджету. Разом з тим допомагали і волонтери.
Десь орієнтовно, якщо не помиляюсь, біля 200 тисяч гривень, тобто це буде включати самі вікна і сама робота. Але в свою чергу ми робимо все максимально, це і допомогою теж волонтерів, у нас є комунікація, адже вже не перший раз ми ці всі речі відновлюємо.
Пані Світлані замінили вікна впродовж 2 днів. Каже, приємно вражена такою швидкою роботою.
Дивіться, в понеділок був прильот. Вівторок я написала заяву, вчора їх привезли, а в середу, вважайте, сьогодні середа, їх поставили. Дуже швидко, навіть неочікувано.
Міська рада каже, вони завжди готові допомогти рівнянам у такий складний час.
Ні, Російській православній церкві. Цього тижня депутати Рівненської обласної ради зібралися на позачергову сесію, щоб вкотре закликати парафії Української православної церкви Московського патріархату позбутися підпорядкування Москви та переходити в Православну церкву України. Це вже не перше подібне звернення, але цього разу схоже, що воно буде чи не найбільш ефективним. Річ у тім, що 24 серпня цього року президент України підписав закон, яким Верховна Рада фактично заборонила діяльність Російської православної церкви і всіх структур, пов'язаних з нею на території України. Відтак, де юре парафії УПЦ МП стають незаконними. Однак з цим у самій УПЦ МП не погоджуються. Там стверджують, що вони не мають ніякого відношення до російської церкви, а сам закон називають розкольним та таким, що провокує протистояння між громадянами України.
Власне, саме така позиція керівництва УПЦ МП і підштовхує обласних депутатів вкотре звертатися до парафій. Адже і де юре, і де-факто їхня церква часто стає фігурантами кримінальних проваджень, а їхні священники часто виявляються агентами Кремля. Тож, аби парафіяни розуміли, що влада бореться з російським впливом, а не з вірою, депутати й вимушені звертатися про перехід таких парафій до Православної церкви України. Та разом з цим не лише до парафіян зверталися депутати. Є в цьому зверненні і пункти, які стосуються і місцевих громад області. Саме їх обласні депутати просять переглянути договори оренди земель, на яких розміщені храми УПЦ МП. Якщо парафія відмовиться переходити до ПЦУ, то тоді в судовому порядку розривати ці договори. Адже згідно релігієзнавчого висновку Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, статус УПЦ як структурного підрозділу РПЦ, що користується певними правами самостійності, але не утворює автокефальну церкву, залишається незмінним. Відтак, через суд, згідно нового закону, має бути заборонена, адже судова тяганина – процес довгий. Власне, тому обласна рада і ухвалює чергове звернення. Які ще наслідки ухваленого рішення, дивіться далі у сюжеті Вікторії Якимець.
Розірвати усі зв'язки з ворогом. На Рівненщині заборонять діяльність церков Московського патріархату. Про це йшлося сьогодні на позачерговій сесії Рівненської обласної ради. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш переконаний, що це рішення вкрай важливий крок не лише для області, а й для всієї країни. Адже під час повномасштабного вторгнення будь-яких зв'язків із ворогом бути не може.
Зважаючи на те, що Російська Православна Церква є ідеологічним продовженням режиму держави-агресора, співучасницею воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що вчиняються від імені Російської Федерації та ідеології руського міра, діяльність в Україні Російської Православної Церкви заборонена.
Так, відповідне рішення підтримали 47 депутатів. Тож відтепер усі релігійні громади Рівненщини зобов'язані відмовитися від зв'язків з Московською церквою. Відповідний заклик отримує кожна релігійна громада Рівненської області. Окрім цього, громади мають проконтролювати і використання будівель, які раніше належали до парафій УПЦ МП. Зокрема, розірвати угоду на оренду земель, на яких збудовані церкви УПЦ МП, що не перейдуть до ПЦУ.
Ми також звертаємось до керівників громад, тому що багато культових споруд, якими користується Українська Православна Церква, належать громадам. І саме громадам так само треба проаналізувати свої земельні рішення, взяти за основу наше рішення про скасування рішення виконкому Ровенської обласної ради про передачу їм цих об'єктів. На сьогодні правової основи користування немає.
Складніша ситуація із монастирем у Корці. Цей монастир має у власності будівлі та землі, на яких вони розміщені. Тож, аби область мала вплив на монастир, для початку Рівненська ОДА має довести його належність до ворожого духовенства. І лише тоді можна буде заборонити її діяльність.
І я впевнений, що Обласна державна адміністрація як уповноважений орган на підставі нашого сьогоднішнього рішення, на підставі закону, підписаного президентом, подасть до суду і виграє цей суд, і цю організацію признають афілійованою з Російською православною церквою, а відтак вона буде заборонена, її діяльність в Україні.
До слова, закон про заборону діяльності московських церков вступає у дію через 30 днів після його підписання.
Ще один наслідок ракетної атаки 26 серпня. У Рівному прийняли рішення посилити безпеку повітряного простору. Для цього вирішили створити ще один підрозділ добровільного формування територіальної громади. Ще один, бо один такий уже є. Його створювали на початку повномасштабного вторгнення і спеціалізується він частково на охороні об'єктів критичної інфраструктури, а частково задіяний у полюванні на дрони. Тепер же вирішили створити ще один такий підрозділ, але цей підрозділ спеціалізуватиметься на знищенні ворожих дронів. На початку повномасштабного вторгнення у Рівному був створений підрозділ ДФТГ. Його бійці несли службу на блокпостах та патрулювали територію громади. Потім, коли стало зрозуміло, що пішого вторгнення на територію області очікувати не варто, частково бійців цього ДФТГ мобілізували до Збройних сил, а частково залишили охороняти критичну інфраструктуру. В тому числі ці бійці пройшли навчання і стали мисливцями на російські дрони. Цей підрозділ оснастили спеціальними автомобілями та озброєнням, яке дозволяє знищувати дрони, які летять в нашу область. Однак, як продемонстрував ранок 26 серпня, таких підрозділів замало. Тому міська влада вирішила сформувати ще одне ДФТГ. Хто може стати частиною цього підрозділу та яким чином він функціонуватиме, у сюжеті наших журналістів.
Посилення захисту тилу. На фоні активних атак ворога та цільових ударів по інфраструктурі нашого міста з'явилася потреба додаткового захисту громади. Відтак, аби посилити протиповітряну оборону і охорону важливих інфраструктурних об'єктів, у Рівному створили новий підрозділ, який відповідатиме за безпеку мешканців Рівного.
Новостворений підрозділ, який буде виконувати бойові завдання протиповітряної оборони та охорони об'єктів інфраструктури міста Рівне. Неодноразово піднімалося питання для створення такого підрозділу. За підтримки міської ради, органів військової адміністрації, військовим командуванням ТРО було прийнято рішення створення ДФТГ номер 2.
Ініціатива утворити добровольче формування, за словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, надійшла від військового командування. Місто ж лише підтримало ініціативу та зобов'язалося допомагати і за потреби фінансово забезпечувати роботу нового ДФТГ.
До нас звернулося військове командування, це батальйону територіальної оборони Рівненської і бригади. Вони прибули і повідомили, що є необхідність створити таке добровольче формування територіальної громади. Номер 2. Міська рада приймає участь у створенні і в подальшому комунікує з питань забезпечення виконання тих завдань, які на них покладено на ДФТГ, в тому числі і забезпечення.
Забезпечення в плані коштів спорядження?
Забезпечення в плані так життєдіяльності добровольчих формувань.
Для посилення охорони важливих інфраструктурних об'єктів та підсилення протиповітряної оборони добровольців ДФТГ, як розповідає новоспечений командир, навчатимуть усьому необхідному, починаючи від надання медичної допомоги і закінчуючи керуванням дронів. Олександр додає, графік навчання підлаштовується під добровольців, тож основній роботі навчання в підрозділі не заважатиме.
Ми їх обучаємо. У нас є колектив, який займається дронами обучення, медициною обучення. У нас є караули, які люди можуть ходити на роботу. Ми створюємо графіки, щоб на роботу це не влияло.
Зі свого боку, командир ДФТГ номер 2 додає, що на сьогодні добровольче формування лише формується, а відтак кожен бажаючий може поповнити ряди спецпідрозділу.
Зараз формується наш підрозділ. Всіх небайдужих громадян міста Рівного, патріотично настроєних, просимо до лав нашого підрозділу. Контактний телефон нашого підрозділу 068 567 7080. Всіх добровольців, які готові вступити до лав нашого підрозділу, з задоволенням приймаємо, хочемо бачити в наших рядах.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. Історія військового пенсіонера, який 30 років чекає на житло від держави. Туалет без перегородок. В одному із навчально-реабілітаційних центрів Рівненщини було виявлено ряд порушень прав дитини. У Рівному запрацюють платні парковки, щоб розвантажити Рівне від засилля автомобілів. Військовий проти системи. Віддавши 22 роки життя службі у військовій структурі, Віктор Тимошицький досі чекає на обіцяне житло від держави. Його сім'я, де зростає двоє неповнолітніх дітей, кожного року сподівалася, що омріяна квартира їм таки дістанеться. Але зараз надії майже немає. На заробітки за кордон їхати пізно, бідкається чоловік, та й здоров'я уже не те. Історія військового пенсіонера, який 30 років чекає на житло від держави, у матеріалі далі.
Боротьба за справедливість. Військовий пенсіонер Віктор Тимошицький зі своєю проблемою звернувся до нашого телеканалу. Чоловік розповів, що 22 роки свого життя віддав службі військовій структурі. Його кар'єра розпочалася у 1994 році у Сарнах. На початку 2000-х чоловіка перевели у Рівне. Він працював у 4-му територіальному вузлі урядового зв'язку Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Основна робота була на засобах зв'язку.
Пройшов службу від техніка станції, начальником станції був радіозв'язку, а в кінці на посаді був начальник складу паливно-мастильних матеріалів.
Звільнився зі служби у запас за станом здоров'я у 2014 році. У чоловіка був струс мозку.
Втрачав свідомість, просто десь сидячи, десь міг втратити свідомість.
У 2002 році пана Віктора офіційно включили до житлової черги. Тоді був у списку сотим. По завершенню служби продовжив претендувати на квартиру від держави. Згідно зі списком за 2023 рік Віктор Тимошицький 21-й. За словами чоловіка, від початку служби у Рівному він був прописаний у частині. Там же ж були прописані його дружина та двоє неповнолітніх дітей. Проживав чоловік на зйомній квартирі, жодної компенсації не отримував, хоч стверджує, мав на неї право.
Хто був ближче до командира, хто зумів, вони могли це вернути ці гроші. Ну, такі, як я, знаєте, тут дуже тяжко таким людям. Ні разу ніякої компенсації, хоча вона була, по документам вона і в частині вона була.
Побоювання, що залишиться без заслуженого житла, і змусило чоловіка звернутися до нас. Через кілька років після звільнення зі служби Віктору Тимошицькому почали приходити листи, аби він добровільно виписався з частини, адже там уже не служить. Більше того, не проживає. Він відмовлявся, за його словами, це робиться для того, аби потім можна було спокійно його викинути із черги. Частина, де служив Віктор, подала на нього до суду. У позові просили примусово зняти чоловіка та його сім'ю з реєстрації. Суд це прохання задовольнив. Судом встановлено, що за вказаною адресою відповідачі не проживають. Тимошицький ВР не проходить військову службу, не належить до особового складу 4-го ТВУС Держспецзв'язку, не є членом сім'ї військовослужбовця Держспецзв'язку. Тому реєстрація відповідачів за місцем знаходження підрозділу Держспецзв'язку порушує законні права та інтереси 4-го ТВУС Держспецзв'язку. Апеляцію адвокатка пана Віктора не подала. У телефонній розмові нам жінка зазначила, що чоловік із нею не розрахувався у повному обсязі. Також наголосила, що справа була безперспективною відразу і вона про це повідомляла свого клієнта. Зараз час на апеляцію минув. Ми надіслали запит на адресу Держспецзв'язку, де запитали, чи є чоловік досі у черзі на житло і який він у списку. Відповіді наразі не отримали. На телефонні наші дзвінки теж уже ніхто не відповідає. Адвокат, до якого ми звернулися, зазначив, що зміна місця реєстрації не є підставою для виключення з черги. Порадив чоловіку зареєструватися в іншому місці і надати оновлені документи у частину.
З черги можуть зняти тільки в тому разі, якщо його житлові умови покращились, які є підставою. В даному випадку вони не, але особа і не може бути отак в повітрі.
Віктор Тимошицький переконаний, що увесь цей процес розпочали не просто так. Він 10 років у запасі, втім активізувалися щодо нього лише зараз. Переконаний, якщо його і залишать у черзі, то він завжди там буде 21-м. Прикрі приклади несправедливості чоловік має.
Був Наївним, думав, воно по правді все йде, але в 50 років я тільки зрозумів, що воно там не по правді. Наприклад, я от 21-й стою, ззаді мене отримали там, ну, з трьома дітьми, тут питань нема, хай получають. На той час учасник бойових дій, нічого страшного, хай він получає. Але пенсіонерів теж треба не забувати. Не треба забувати, треба було хоч предложити, мені ніхто нічого не сказав.
Що робити і як добитися житла від держави, пан Віктор уже не знає. Тісниться із дружиною та двома дітьми у квартирі родичів. Там 9 чоловік ділять 65 квадратних метрів житлової площі. На заробітки за кордон їхати уже пізно, бідкається чоловік, та й здоров'я уже не те. Доводиться лише сподіватися, додає, що справедливість таки візьме гору.
Доки дівчатка милися в душі, хлопчики поруч ходили до вбиральні. І це все без перегородок чи занавісок. Саме так виглядали будні вихованців навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Там пройшла перевірка та встановила чимало порушень прав дитини. Чи усунув заклад ці порушення, розкаже наш Артем Максименко.
Туалет без жодних перегородок та спільний для дівчат та хлопчиків. В таких умовах проживали вихованці навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Цей заклад перевіряли представники уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України та виявили ряд порушень.
Було виявлено низку порушень, зокрема йдеться, що в душовій кабіні немає шторок і вона є прохідною до вбиральні. Також в вбиральні немає розмежувань між туалетами. Порушує права дітей статті 3 Конвенції ООН про права дитини, а також статтю 16 Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що в кімнатах, де діти сплять, недостатня кількість приліжкових тумб, де діти могли би зберігати особисті речі.
Ми вже відвідували цей заклад та хотіли на власні очі побачити порушення, виявлені перевіркою, та поспілкуватися з керівництвом закладу, аби вони пояснили, як будуть ці проблеми вирішувати. Але тоді нам не вдалося цього зробити, бо директора не було на місці. Разом з тим, за його словами, у той час в закладі проводилися ремонтні роботи, а тому ніхто інший не міг показати процес ремонту.
У мене зараз йде підготовка до огляду 14 числа. Якраз ідуть ремонти кругом, тому не зможу.
Після виходу сюжету пройшов деякий час, і директор запросив нас до закладу, аби продемонструвати, як вони усунули порушення, виявлені перевіркою. Так тепер між туалетами є перегородки, а в душовій з'явилися шторки.
Вже були напрацювання, і в нас в планах було цього літа ці перегородки поставити і в душових кабінках поставити ці захисні такі або ролети, або ось такі занавіски, як можна сказати.
Також перевірка виявила недостатню кількість меблів для дітей біля ліжок. Щодо цього директор зазначає, що вихованці закладу особливі, а тому через велику кількість меблів вони можуть травмуватися.
Стосовно прикриватних тумбочок.
У нас дітки особливі, і ми стараємося, коли вони відпочивають, щоб в них не було таких предметів, де б вони могли вдаритись, пошкодитись, щоб не було травм. То у нас є там в кожній групі там 3-4 тумбочки, де ми складаємо на поличках їхні піжамки. Там є дві полички, одна для одної дитини, друга поличка для іншої дитини.
Нагадаємо, що усі ремонтні роботи у цьому навчально-реабілітаційному центрі були проведені за рахунок меценатів, а держава забезпечує лише базові потреби – зарплати персоналу, харчування та комунальні платежі.
Хочеш припаркуватися – плати. Аби розвантажити місто від великого скупчення автомобілів та звільнити центральні вулиці, на яких водії лишають авто прямо на проїжджій частині, Рівненська міська рада ухвалила рішення утворити платні стоянки. Де саме з'являться парковки та коли вони запрацюють, дивіться далі у сюжеті.
Хочеш припаркуватися – плати. Для того, аби розвантажити місто від скупчення транспорту, зокрема центральні вулиці, де зазвичай водії вимушені паркувати автомобілі вздовж проїжджої частини, Рівненська міська рада ухвалила рішення утворити платні парковки. Адже, як розповідає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, велике скупчення автомобілів призвело до чималих проблем на ділянках дорожнього руху.
Відбулось пошкодження асфальтного покриття, було хаотичне паркування і був відсутній фактично план організації дорожнього руху, що не дозволяло належним чином передбачити всі потреби містян, а це є і люди з інвалідністю, відповідно, які приїжджали, звертались до нас в тому числі, що просимо передбачити місця для паркування.
Попередньо за рішенням проекту платні парковки будуть працювати на декількох центральних вулицях міста, оскільки саме вони, за словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою міста Руслана Гудима, найбільш завантажені ділянки Рівного. Кожна парковка налічуватиме місце для близько 50 автомобілів. Контролюватиме порядок на цих ділянках муніципальна варта.
Планується на вулиці Пересопницькій та на вулиці Шевченка. Ті, що в нас виходять до базару, дані вулиці, це центральна частина. Ми, власне, розуміємо, що люди сюди стікаються приватним транспортом, тим самим створюючи значні перешкоди для інших мешканців, для громадського транспорту.
Рівняни радо підтримують таку ініціативу. Кажуть, поява платних стоянок допоможе звільнити місто від великого накопичення автомобілів, а також з'являться місця для паркування транспортних засобів людей із інвалідністю.
Чудово, тому що вже багато машин і нема де поставитись. Не буде стільки вже машин, може, десь будуть ховатися по далі, а то неможливо навіть пройти, не тільки проїхати.
Я думаю, що якщо будуть платні стоянки, це все-таки дасть можливість зробити додаткову кількість безкоштовних саме паркувальних місць для людей з інвалідністю. І все-таки, якщо людина поставила машину, Заплатила, то, я думаю, будуть відсліджуватися.
Однак повністю реалізувати проект, за словами Артема Ганущака, можна буде лише після ухвалення позитивного рішення конкурсної комісії. Саме вона затвердить проект міської ради по створенню платних парковок, а також обере спонсора, який профінансує облаштування стоянок.
Ми хочемо залучити приватних інвесторів, щоб вони на прозорому відкритому конкурсі прийняли участь і здійснили за свої власні кошти облаштування цих ділянок, щоб ми не витрачали наші бюджетні кошти. Після цього там буде організоване платне паркування.
Попередньо збір членів комісії заплановано на початок вересня, і після опублікування її результату у місті запрацюють платні парковки.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.